Сьогодні на Майдані Незалежності міста Косово ми зібралися, щоб провести в останню дорогу, віддати шану і честь воїну, захиснику рідної землі, який віддав найдорожче своє життя за рідну землю і за кожного з нас. Андрій Козлан, житель села Шешори, тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року народження, старший солдат. Загинув двадцять другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Покровське. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію національно-визвольної боротьби за волю і незалежність України. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню світлу пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Ось так українці зустрічають своїх героїв, своїх воїнів-захисників на щиті. Вічна пам'ять, вічна шана, вічна слава і честь захисникам рідної землі.
Гей, плине кача по Тисі, Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав.
Боже, милостивий, будь нам грішним. Боже, очисти гріхи наші, прийми молитву за спокій душі воїна, героя Андрія, який віддав життя за Україну, за кожного із нас.
Благословені воно завжди, нині, повсякчас і на віки віки.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, іменем Твоєго ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. З духами праведних померлих, душу слуги Твого спасе у покій, і збережи у блаженному житті, у Тебе, чоловіколюбче, у Твоїм місці спочинку, Господи, де всі святі Твої спочивають.
Упокій душу слуги Твого, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що до аду зійшов, і з уст розрішив закованих, сам і душу слуги Твого упокій, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдино чиста й непорочна я Діво, що Бог без мене породила, моли, що спаслася душа Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай та помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Молимось за душу спочилого, новопреставленого, невинно убієнного воїна героя Андрія, і за відпущення йому всякої провини вільної же і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душу його, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесне, відпущення гріхів йому, у Христа Безсмертного Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолімось.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і спокій душі новопреставленого загиблого воїна, героя Андрія, Христе Боже наш, і Тобі ми славу віддаємо з предвічним Твоїм Отцем, з пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Премудрі, чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Богослова породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови.
Живими мертвими володіє Христос, істинний Бог за молитвами пречистої своїй матері, святи славне земля апостолів, душу новопреставленого воїна, героя Андрія, що віддав життя за Україну, за кожного з нас. Во святи осели до лона Авраама, Ісака, Якова, покої до права не приєднає. Його ж помилуй, Господи, бо він є добрий і людинолюбний.
Амінь.
У блаженному спині вічний спокій подай, Господи, загиблому воїну герою Андрію, і сотвори йому вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять зі святих Упокій, Христе, вічная пам'ять.
За блажену пам'ять воїна Андрія. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо ти породила Христа Спаса, веселя душ наших. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Знову, дорогі мої, біль, сум. Знову ми зібрані з тої такої, знаєте, поганої звістки для того, щоб провести останню дорогу спочилого у Бозі воїна, Героя України Андрія. Знаєте, вчора ми з вами, дорогі мої, святкували одне із дванадцяти найбільших свят у церковному році, свято Благовіщення Пресвятої Владичиці нашої Богородиці і все Діви Марії. І знаєте, вчорашнє свято змальовує ту таку картину про те, що людство було відпало від Бога, але для того народилася та чистота, народилася та пречиста Діва Марія, для того, щоб привести у світ обіцяного Богом Месію, Спасителя світу, для того, щоб Він відкупив людство від першородного гріха, прокляття і смерті. І через вчорашнє свято Господь Бог, дорогі мої, до кожного з нас промовляє. Особливо Він промовляє до нашого українського багатостраждального, згорьованого народу. Він промовляє про те, що те, що людині вже неможливо, те можливо Господу Богу.
Господь Бог хоче людину підкреслити тим, що ми не є з вами покинуті Господом Богом. Ми маємо з вами життя вічне. Але Господь Бог хоче, щоб ми усі покаялися у своїх гріхах і прийшли до пізнання істини. І Господь Бог хоче, щоб ми з вами усі навернулися до Нього. І по цій нашій такій гріховності Господь Бог буде бачити, що ми хочемо бути з Ним. І Він подасть нам мир, Він подасть нам спокій, Він подасть нам усі свої ласки і всі свої щедроти. Дуже часто в суспільстві зараз ми можемо чути ті слова, як довго нам чекати перемоги. Мені пригадуються слова одної притчі, де запитали у одного мудрого чоловіка, як нам довго чекати щастя? А він сказав, якщо чекати, то довго. Тому, дорогі мої, нам не треба чекати. Нам треба бути кожному на своїх місцях. Кожен з нас повинен бути воїном. Воїном у тій сфері, в якій він працює. Священник повинен доносити Слово Боже до людей, для того, щоб людство каялося, для того, щоб людство приходило до Бога, для того, щоб людство дбало про свою душу. Вчитель повинен учити дітей у школі культури, мови. Учитель повинен прищеплювати ті зерна доброї науки для того, щоб ми мали майбутнє, для того, щоб наше майбутнє покоління, наші діти зростали у мирній і незалежній державі. Тому не будьмо байдужі, дорогі мої, до наших воїнів. Стараймося допомагати їм. Стараймося не бути осторонь, бо це є наша спільна біда. Спільна біда – це є війна. І ми повинні її, дорогі мої, усі здолати для того, щоб радісно промовити ті слова у майбутньому, це слова перемоги. Тому будьмо усі мудрими, будьмо усі наполегливими і пам'ятаймо, що ми наших хлопців хоронимо у землю, як ті добрі зерна, але ті добрі зерна повинні прорости у кожному із нас. Нехай світла і вічна пам'ять завжди буде про воїна Андрія, йому Царство Небесне, нехай Господь Бог прийме його безсмертну душу до своїх небесних осель, де вже немає ні болю, ні журби, ні зітхання, але є тільки життя з Господом Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Зараз траурний кортеж вирушить у село Шешори до дому покійного воїна Андрія на вулицю В'ячеслава Чорновола, участок Велике Заріччя. Сьогодні о сімнадцятій тридцять вечором буде читання псалтиря у домі покійного. Завтра о десятій годині чин похорону. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Пробачимо, о, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як Журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема богів, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено. Та яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло. Українське сонце зійшло.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Андрію тричі! Слава нації!
Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.